Доброго вечора. Ви дивитесь інформаційну програму «Час» на телеканалі М-студіо. В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні у випуску. Виборчі округи працюють. Тячівський не зміг обрати навіть голову. Без БТІ з нового року оформити майно стане легше. Допоможіть дитині. Хвора дитина потребує термінового лікування. Чиї цигарки прикордонникам підкинули контрабанду. Обіцяного 3 роки чекають, як ужгородська міська влада виконує обіцянки. Наслідки негоди. Ужгород не може оговтатися після 2008 року. Сумлінний порушник, браконьєр здав лісничого, що вимагав в нього хабара. Невідомі плями, хто забруднює річку Уж. Вчора в Чинадієві та Сваляві відбулася чергова зустріч із громадою населених пунктів депутата обласної ради Віктора Балоги, депутата обласної ради відомого науковця в краї Миколи Вегеша та народного депутата України, вихідця із Сваляви Олександра Кеменяша. На зустрічі Микола Вегеш зробив гучну заяву про те, що він має намір зняти свою кандидатуру на користь іншого представника Закарпаття Олександра Кеменяша. Опісля офіційних заяв та промов всі присутні на зустрічі могли поспілкуватися із політиками та знайти вирішення проблем, які їх турбують.
Зустріч політиків із громадою у Чинадієві розпочалася із щирих привітань. Після чого Віктор Балога попросив тих, хто сидів на останніх рядах у залі, пересісти ближче до сцени, щоб бачити їхні очі. Далі політик піднявся на сцену і особисто запросив до слова Миколу Вегеша.
Я фактично роблю сьогодні політичну заяву. Значить, я найближчим часом знімуся з перегонів.
Він теж вкотре заявив про тиск і нерівні умови для учасників виборчих перегонів.
Дивні речі якісь. Говорять про прозорість кампанії, а тут не хочуть районні газети укладати договори про рекламну продукцію. Мені це просто дивно, тому що такого не було навіть у 2004 році. Розумієте? Це просто неймовірно. Або відбуваються випадки, де розганяють турнір з міні-футболу. Ну для чого це? Якщо ми будемо повертатися у 2004 рік, то від того ніхто не виграє. Це буде кінець демократії.
Про це він сказав і на зустрічі у Сваляві. До рішення свого однодумця Миколи Вегеша Віктор Балога поставився із розумінням і підтримав його. Водночас політик висловив невдоволення розподілом виборчих округів.
Відрізали частину Мукачівського району, 1/3 часть, і дали його до Свалявського виборчого округу. А нам, мукачівцям, додали Іршавський район і додали частину Берегівського району. Зробили дуже непрактично, а логічно.
Нелогічний розподіл виборчих округів відзначив і Олександр Кеменяш, який на попередніх виборах працював, зокрема, у Іршавському районі. А тепер Іршавщину поділили аж на три частини. Нашому телеканалу він розповів про претензії до влади.
Дуже багато претензій до теперішньої влади. Так, треба робити будь-які реформи, в тому числі і пенсійну реформу, і податкову, все інше. Але треба робити з урахуванням таким, що вся ця Проблеми, ці нагрузки, які реформи ведуть за собою, лягають на плечі людей. Люди не готові в соціальному плані до рішення таких проблем, які на них звалилися.
Та головною метою обох зібрань стали не політичні заяви, а обговорення проблем, які хвилюють громади. А їх було чимало – дороги, медицина, комунальна сфера, транспорт, освіта тощо. Більшість питань детально проаналізували і спільними зусиллями знайшли шляхи їх вирішення.
Комісії одномандатних виборчих округів вже працюють на повну потужність. Зокрема, у 72-му, центр якого знаходиться у Тячеві, на одному з засідань вже встигли поскандалити та пересваритися. Половина членів ОВК просто не з'явилася на збори, а один із членів відмовився складати присягу. Як наслідок, голову виборчої комісії замінили. Як проходило чергове засідання окружної виборчої комісії 72-го виборчого округу, розкажуть наші кореспонденти.
У приміщенні адмінбудинку Тячівської райради 6 вересня відбулося чергове засідання ОВК одномандатного виборчого округу номер 72. Тепер на засідання з'явилося 16 із 18 членів комісії.
На сьогоднішньому не був присутній Петраш Іван Іванович, політична партія «Руська єдність», відрядження Ужгород. Він працює завучем ліцею. І друга політична партія Принц Катерина Олександрівна, Християнська демократична партія України, ну, невідома нам причина.
Результатом попередніх скандальних зборів, коли дев'ятеро членів не прийшли на засідання, а один відмовився складати присягу, стала заміна двох членів ОВК від Руського блоку та Союзу анархістів України. Нові члени окружної виборчої комісії склали присягу.
Присягаю додержуватися Конституції України та виборчих законів України, чесно й сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечити реалізацію і захист виборчих прав громадян України.
Загалом на порядок денний винесли 4 питання. Всі розглянули та затвердили. Було затверджено перелік посад та чисельність залучених працівників ОВК та ДВК для підготовки і проведення виборів нардепів України, а також схвалили єдиний кошторис видатків 72-го виборчого округу.
Зміни однозначно будуть вносити. В першу чергу та сума, яка була сказана 2800 на відрядження для гірських районів Тячівщини та Рахівщини, то взагалі мала сума. Тому що треба буде часто виїжджати на Рахівщину, від центр ОВК знаходиться місто Тячево. Значить, будуть поїздки, однозначно видно буде судові якісь процеси, треба буде їздити. Значить, ми будемо в першу чергу міняти на відрядження, пробувати. І за рахунок інших статтів зменшення.
Нестачу коштів на відрядження попередньо вирішили компенсувати за рахунок оплати оренди приміщень для дільничних окружних комісій. Тож чи погодяться сільські та селищні громади безоплатно надавати приміщення для виборчих дільниць, і це при тому, що на оренду передбачені кошти, покаже час.
Змінено правила реєстрації нерухомості. Тепер після покупки житла не потрібно йти в БТІ, а податкова застава не призведе до втрати квартири. Як заявляють експерти, зміни, що вносяться цим актом до низки урядових постанов, істотно полегшать життя громадян України. Зокрема, після дарування чи купівлі-продажу нерухомого майна громадянам не доведеться звертатися до нотаріуса з необхідністю вносити відповідну угоду до реєстру угод, а згодом, отримавши виписку із реєстру, звертатися в БТІ, щоб зареєструвати права на це майно. З початку наступного року громадяни зможуть реєструвати права на нерухоме майно безпосередньо у нотаріуса. За кілька днів долар виріс майже на 20 копійок. Експерти почали говорити про девальвацію гривні та дестабілізацію економіки. В свою чергу депутат обласної ради Віктор Балога висловив свою позицію щодо стану речей. Цитую. «Зрозуміло, що проблеми в економіці є, і це не нові проблеми, вони тягнуться ще з 1991 року і цього року можуть лише загостритися через складні стосунки з міжнародними фінансовими інституціями. Але те, що зараз відбувається з гривнею, це чистої води спекуляція. Хтось вирішив зіграти на панічних настроях людей і заробити на цьому грошей. Бо люди в нас настільки залякані, що піддаються на будь-яку провокацію, чи то ціна на гречку, чи на цукор, чи то на долар. А наші опозиціонери спекулянтам лише підіграють, коли кажуть про крах фінансової системи. Зрозуміло, що такі схеми не відбуваються без протегування людей, близьких до влади. Майже 2 роки тому в обласній дитячій лікарні стартував грантовий проект під назвою «Європейська колиска», мета якого – знизити смертність серед малюків. Основним завданням проекту було підвищити рівень кваліфікації медиків та закупити нове обладнання для лікарні. Саме з цього приводу сьогодні в Закарпатській обласній дитячій лікарні відбулася міжнародна наукова конференція, де обговорили досягнення у цій справі. На зібранні побувала і наша знімальна група.
Сьогодні показники малюкової смертності дуже різняться у нас і в країнах Євросоюзу. Загалом у ЄС помирає від 4 до 6 дітей на тисячу, в Угорщині – 6-8. А от в Україні справи гірші, на Закарпатті тим більше, враховуючи ще й малюкову смертність серед ромського населення. Аби знизити показники летальності і був створений проект «Європейська колиска».
Основна мета – це знижити рівень малюкової смертності в двох прикордонних регіонах, як у Верхньосабольському регіоні, так і тут у нас на Закарпатті. Чого якраз цю ціль ми вибрали? По тій причині, що малюкова смертність як на угорській стороні, так і в нас на Закарпатті в 2009 році і в попередні роки була вище загальнодержавного рівня.
Закарпатська ОДЛ разом зі своїм партнером Верхньосабольчською лікарнею, що в Угорщині, виграла конкурс програми ENPI-CBC, яка допомагає країнам Карпатського єврорегіону. 6 вересня відбулася фінальна спільна з угорцями конференція. Обговорили проблеми інвалідності та смертності серед дітей, шляхи вирішення цієї проблеми. Зокрема, до реанімаційного відділення нещодавно доставили 12 нових моніторів, які слідкують за життєвими функціями хворої дитини. Їх закупили у рамках проекту.
В той же час, коли дитина підключена до монітора, тоді його сигнальна аларм-функція дає нам знати вже заздалегідь, поки це видно буде наяву, що у дитини змінюється негативно або частота серцевих скорочень, або частота дихання, або температура понижається чи повишається, артеріальний тиск, зміна в негативну сторону. А також дуже важливим є показником, що реєструє монітор, це насичення киснем крові.
Таким чином, обидві сторони планують знизити малюкову смертність хоча б на 2 проміле.
Також до них є сервер, на якому архівуються всі матеріали спостереження.
Загальна сума, зібрана на втілення в життя проекту, складає 554 тисячі євро. З них 499 тисяч фінансувала Європейська комісія і 10% власного внеску.
Обласна рада, яка скеровує кошти до управлінь державної адміністрації, зокрема в управління охорони здоров'я. І таким чином свій внесок 10% ми отримали від управління охорони здоров'я. І з 12 моніторів 2 фінансовані як власний внесок.
Різниця між проектами української та угорської сторони все-таки є.
A jogszabályi eltérések azok eltérő megvalósítást eredményeztek, a projekt tartalmán belül a monitorok számában van eltérés, ugyanakkor.
Відмінності у проєкті з нашої сторони у кількості закуплених моніторів, у власному внеску до проєкту і у законодавстві.
В рамках проекту у Закарпатській дитячій лікарні проводили і підвищення кваліфікаційного рівня лікарів. Тож медики сподіваються, що таким чином показник летальності зменшиться. Проте, як стверджують медики, за допомогою нового обладнання лікування і порятунок важких дітей стане значно ефективнішим.
Отож, єдине бажання всіх батьків – бачити свою дитину здоровою. Не судилося народитися таким, як усі, маленькому Улянчику із родини Бабини, що проживає в селі Бабичі Мукачівського району. До вродженої хвороби хлопчика нещодавно додалася ще одна – сечокам'яне захворювання нирок, про яке дізналися не так давно. На лікування у родини просто немає коштів. Про надії батьків та мрії маленької дитини дивіться далі.
Зі сльозами на очах пані Лариса розповідає про біду, яка спіткала її родину. Ще під час вагітності жінка дізналась про те, що її майбутній малюк народиться із вадами. Народжувати чи ні, питання навіть не стояло. Адже нічого кращого за дитячий сміх, переконана жінка, на світі не існує. За 4,5 роки маленький Улянчик приніс чимало радості. Незважаючи на хворобу, хлопчик багато усміхається і по-дорослому радіє життю. А ще любить малювати, найчастіше зображає домашніх тварин.
От у нас є в селі, допустимо, корова, корови дуже любить. Він у нас молоко не п'є, от всі говорять, от продамо корову.
і не буде корови. Він старається хоча б маленьку чашечку випити молока.
Вроджена вада кісткової системи або медичною термінологією хондродистрофія – такий невтішний діагноз лікарів. Через хворобу ріст хлопчика не відповідає віку. В дитячий садок Улянчик ходити не любить, бо відчуває, що не такий, як усі. Зате вчиться залюбки, знає кілька цифр та вже має недитячі мрії. Коли виросте, хоче стати лікарем, аби вилікувати всіх хворих дітей на землі.
Старший син, коли приходить з школи, там сідає писати домашнє, він теж говорить: дай мені мама зошит і ручку, я теж буду писати. Ну, він там пише свої цифри, які він знає, буковки якісь, ну, таке, або малює. І завжди, допустимо, якщо старший син не слухається, там йти домашнє завдання виконувати, він каже: Діма, мама казала йти вчитися.
Рік тому проблему родини додалось, адже у хлопчика виявили у нирці камінь, який почав стрімко рости. Постала потреба у літотрипсії. Втім, робити складну процедуру такій малій дитині українські лікарі не беруться. Єдиний вихід – зробити це за кордоном. Батьки знайшли клініку, яка погодилась провести операцію у сусідній Польщі. Втім, для цього потрібні чималі кошти – приблизно 25 тисяч гривень.
А у нас таких, на жаль, грошей немає, ми за місяць не зможемо насобирати такі гроші.
Нині єдине бажання батьків маленького Улянчика, аби їх дитина була здорова. Тому всіх, кому не байдужа доля дитини, просять про допомогу.
Минулої доби прикордонниками відділу вилок Мукачівського загону за 50 метрів від лінії державного кордону було виявлено 7 сумок сигарет. Аби не привертати до себе уваги, зловмисники невеликими партіями доставляли сигарети до лінії кордону та ховали їх у кущах. Усього правопорушникам вдалося підготувати до незаконного переміщення через кордон 3630 пачок сигарет. Самих контрабандистів на місці виявлення цигарок не було. Контрабандний тютюн правоохоронцями було доставлено в підрозділ. Наразі тривають заходи із встановлення обставин правопорушення та кола причетних осіб. Триває випуск інформаційної програми «Час». Далі про наступне. Обіцяного 3 роки чекають, як ужгородська міська влада виконує обіцянки. Наслідки негоди: Ужгород не може оговтатися після 2008 року. Сумлінний порушник браконьєр здав лісничого, що вимагав в нього хабара. Невідомі плями, хто забруднює річку Уж. Декілька днів тому на прес-конференції міський голова Ужгорода Віктор Погорєлов пообіцяв, що до середи розпочнеться ремонт вулиці Швабської і нарешті буде покрито асфальтом Мукачівську. Нагадаємо, що дороги були перекриті для проведення ремонту близько 3 тижнів тому. Яким є результати і чи виконує місцева влада свої обіцянки, бачила наша знімальна група.
Швабську перекривали і відкривали вже декілька разів. Після заяви мера про майбутній ремонт рух спочатку перекрили зовсім, а потім зробили одностороннім. Про це свідчать знаки на початку вулиці. Проте в середу автомобілі їздили в обидві сторони, порушуючи правила дорожнього руху і створюючи тисняву на вузькій вулиці. Представників правоохоронних органів поблизу не було. Майже аварійну ситуацію створили і будівельники. Великі ковші нависали над проїжджою частиною, де не припинявся рух авто. Машини з бетоном одна за одною під'їжджали до монтажного крана, провокуючи утворення заторів і незважаючи на знак про заборону заїзду.
Будівельники кажуть, що мають всі відповідні дозволи на встановлення техніки і для проведення робіт їм потрібно декілька годин. Питанням залишається, чому обрали саме час пік і день початку ремонту на вулиці Швабській.
Висловили свою позицію і ужгородці.
Вулиця була перекрита під мотивацію того, що нібито робиться ремонт на вулиці, але, на жаль, не видно, щоб щось робилося.
Ну, не гарно. Тут не можеш пройти пішком і з машиною не.
З двох сторон машини стоять, крани працюють підйомні, ями, вибоїни. Ну, дорога як дорога ужасна.
Додають, що незважаючи на обіцянки, не вирішили проблему водовідведення, стоки забиті сміттям. Трохи краща ситуація на Мукачівській. Щоправда, ремонтувати дорогу і встановлювати заново зірвані ремонтниками стовпи комунікацій доведеться ще не один день. Та якість покладеного асфальту залишає бажати кращого. Не вирішене й питання люків, які знаходяться прямо посеред дороги. Не чіпали і тротуари. Як виявилося, громадян знову вели в оману. Протягом дня крани Швабської не поїхали, ремонт так і не почався, а там, де раніше знаками було відділено частину вулиці, що планували відремонтувати в першу чергу, знов їздять авто. Щоправда, і далі по ямах на швидкоруч засипаних великим камінням.
У серпні 2008-го через сильну бурю постраждали жителі мікрорайону Горяни в Ужгороді. Люди пригадують, як буквально за 15 хвилин стихія залишила їх без врожаю та дороги. З моменту лиха жителі не можуть викликати навіть швидкої, адже заїхати на вулицю нереально. Ями, провалля, каміння – це те, що залишив від дороги паводок 2008-го. На жаль, ні колишній, ні теперішній мер проблемами жителів не переймаються. Хоча вони і звертаються до нього чи не кожного дня. Яка наразі ситуація, дізнавалися мої колеги.
На початку червня до нашого телеканалу звернулися ужгородці, що проживають в мікрорайоні Горяни по вулиці Підвальній. Ще в 2008 році стихія залишила по собі справжнє бездоріжжя.
У нас на цю вулицю не може заїхати ні скора, ні в крайньому случаї, не дай то Бог, ні пожарна машина, ні таксі, ні до хворого абсолютно ніяк. Бували такі в нас випадки, що до людей приїжджає скора, забрати з дому не можуть, викликали МЧСників. На цю вулицю ніхто абсолютно не хоче нам заїжджати, навіть даже, якщо треба стройматеріали, щось в такому разі.
Вже кілька років жителі чекають допомоги від міської влади. Наразі ж обіцянки міської ради так і залишаються обіцянками.
Вже більше 2 місяців минуло з моменту останнього поданого звернення до міської ради жителями Горян, що проживають по вулиці Підвальній. Наразі, як бачимо, жодних змін не відбулось.
Василь Попович, адвокат жителів вулиці, каже, прикро те, що в листах, котрі надходять у відповідь на звернення з міської ради, навіть не міняють зміст, тільки обіцяну дату виділення коштів.
Мешканці щороку зверталися в усній та письмовій формі поодинці до міської ради з тим питанням, щоб відбувся ремонт дорожнього покриття і встановили причини підтоплення з дачного масиву. Однак відповідь була така, що у 2010-2012 році дане питання буде внесено в план соціально-економічного розвитку міста Ужгорода. Незабаром прийшла відповідь в липні місяці. Відповідь нічим не відрізнялася від попередніх. Було змінено просто рік про те, що буде дане питання внесено в план соціально-економічного розвитку на 2013 рік. Ставиться єдине таке логічне запитання, як можна ставити план соціально-економічного розвитку, коли ніхто не прийшов, не залучили жодних відповідних служб комунальних, не прийшли, не обстежили, не зробили відповідні акти, не встановили причини підтоплення.
Міський голова з приводу ситуації каже, що міська рада не благодійний фонд, хоча на такі випадки бюджетом передбачені кошти.
В Ужгороді більше 470 вулиць і доріг. І на сьогодні вирішувати питання однієї вулиці, на якій розміщено 20 будинків приватних, ми так зразу не в змозі.
Наразі дороги по цій вулиці як не було, так і нема. Жителі вже не знають, як зарадити проблемі. Кажуть, головна проблема в тому, що ні швидка, ні пожежна машина заїхати у вулицю не можуть.
Із заявою в Рахівський райвідділ міліції звернувся житель селища Ясіня, сезонний робітник. Чоловік самовільно зрубав у лісі два дерева, про що дізнався майстер лісу Лопушанського лісництва. Однак замість того, аби скласти відповідний протокол і оштрафувати лісогуба, майстер вирішив на цьому заробити. За непритягнення винного до відповідальності та сприяння у вивезенні з лісу 4 кубометрів незаконно зрубаної деревини посадовець зажадав хабар у сумі 4 тисяч гривень. Після звернення ясінянця за справу взялися працівники Державної служби по боротьбі з економічними злочинами, які затримали згаданого майстра лісу в барі селища Ясіня. В нього вилучили гроші в сумі 4 тисяч гривень. На початку тижня в одній із соціальних мереж ужгородці виставили фото річки Уж, де на воді неозброєним оком помітні плями незрозумілого кольору. Ці світлини річки було зроблено на місці, де поряд розташований торгівельний комплекс «Нова лінія». Згідно із коментарями, мешканці помічають їх від початку будівництва супермаркету. Наші кореспонденти не залишилися осторонь цієї проблеми.
Нещодавно надійшли тривожні повідомлення від жителів Ужгорода. Люди розповіли, що біля Боздоського мосту в Уж тече мутна з плямами рідина. Люди нарікають, що такі стоки в річку помічають уже не перший рік. Неозброєним оком прямо з мосту помітно пляму незрозумілого кольору. Спочатку здалося, що вода витікає з широкої труби, та це лише на перший погляд. З боку торгового комплексу помічаємо трубу. Пан Федір живе неподалік парку, де протікає Уж, й майже щодня тут рибалить. Каже, відколи побудували супермаркет, спостерігає такі викиди в воду.
Бо тут не було ніколи каналізації, тут люди купалися, тут пляж був.
І ще цей мост не був, тут прекрасна вода все була.
Також пан Федір каже, що неодноразово помічав, як стоки витікали з труби.
Тут вон така каналізація, що там тече день і ніч. Да, там тече день і ніч. Да. Ну, вся ріка воняча вже стала, вже все, вже нема куди йти.
Нам вдалося поспілкуватися із іншими людьми, що проживають неподалік і постійно наблюдають цю картину. Та жоден з них не захотів говорити на камеру. Мовляв, не хочуть неприємностей. Втім, розповіли, що зранку та пізно ввечері стоки витікають прямо в річку. Судячи із запаху, це нечистоти. Та от колір більше нагадує хімічний розчин. Аби дізнатися, що це власне за стоки, ми взяли зразки води для аналізу. Наразі нам не вдалося зв'язатися з представниками екологічної інспекції. Та вже в наступних випусках новин ми повідомимо результати аналізу, який зроблять в обласній СЕС.
Згорнуте і зараз знову відновлене. В Іршаві заново запрацювало унікальне колись ткацьке, а зараз пухонабивне підприємство з іноземними інвестиціями, продукція якого орієнтована виключно на зовнішній ринок. Іноземний капітал повернувся в Іршаву, створюючи нові робочі місця, а також підтримуючи соціальну сферу. Що від цього виграє місто – в матеріалі Юрія Павлишинця.
Економічна нестабільність в країні, а також гіркий досвід розгортання виробництва з іноземним капіталом досі стримує інвесторів від роботи в наших краях. Так в Іршаві було згорнуте ткацьке підприємство з німецьким капіталом.
Ткацьке виробництво із величезним об'ємом продукції до 10 мільйонів на рік, 300-350 чоловік працюючих, бюджетоутворююча організація, яка в рік у міський бюджет перераховувала тільки подоходнього налогу, прибуткового податку близько 300-350 до 400 тисяч.
Підприємство не тільки надавало робочі місця, воно також опікувалося дитсадком, де робітники могли залишати власних дітей. Через різноманітні махінації з нерухомістю третіх осіб, котрі вимагали від керівництва підприємства приміщення, які були зайняті під виробництво, а також споруду дитсадка, не залишалося іншого виходу, як припинити роботу.
Практично рейдерським захватом забрали дитячий садок і ряд виробничих приміщень. Якась фірма з Києва приїхала, викупила частину акцій фонду держмайна і пред'явила права на все майно, рухоме і нерухоме, яке було на цьому підприємстві. Ну, зокрема, що дуже боляче було для міста, у цей перелік попав і дитячий садок. Знову ж таки, не з зовсім зрозумілих причин ці люди отримали свідоцтво на право власності на дитячий садок. Навіть говорити про це і страшно, і смішно. Як можна на об'єкт соціальної сфери було давати свідоцтво на право власності?
Закриття підприємства негативно вплинуло на соціально-економічний розвиток міста.
Фактично було скорочено колектив дитячого садка, а це було близько 50 чоловік, а також фактично на вулицю були виставлені 350 чоловік виробничого адміністративного персоналу.
Та інвестори відстоювали свої права на куплену ними раніше нерухомість. Відбулося більше 40 судових процесів, які закінчились перемогою інвесторів. Наразі підприємство відновило свою роботу, правда, змінило профіль. Всі розхідні матеріали потрапляють в Іршаву з Німеччини. До минулих об'ємів виробництва ще не дійшли.
Ми почали, ми где-то робимо десь 5 місяців. Зато, видите, що ми не основання у нас ще слабое, но ми вже запустили і робимо 60 чоловік где-то работающих, а планируем на следующий рік где-то будет до 100 человек.
Керівництво підприємства тісно співпрацює з міською владою. Так, на баланс міста безкоштовно передали приміщення дитсадка, яке знаходиться поруч.
Велика допомога від підприємства у оздобленні садочка. Вони нам не відмовляють навіть в даний час. Ми попросили від них постільну білизну. Вони як могли, так нам допомогли.
Функціонування такого підприємства в Іршаві, де потроху формуються відповідні бізнесові умови, позитивно впливає на економічний стан міста.
Перші 5 тисяч прибуткового податку поступили у місцевий бюджет, це теж дуже радує. Можна сказати, що це тільки 5 тисяч, а можна сказати, що це вже 5 тисяч, на рік це буде 60 тисяч. І з збільшенням кількості робочих місць, ростом заробітної плати, це буде цифра збільшуватися.
Створення відповідних сприятливих умов для бізнесу та залучення іноземних інвестицій сприятиме розвитку економіки як міста, так і району в цілому.
На цьому у мене вся інформація, проте наші журналісти не перестають працювати і, зокрема, вже 7 вересня ви дізнаєтесь про наступне. Візит до Лазещини чеська делегація відвідала Закарпаття. До Бога ближче у Перечині відкрили просвітницький центр. Бізнес на дітях, як роми допомогу на дітей отримують. Отож, як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. На все добре.